Бульбочка смажиться з сальцом в тому фользі. Щось там Валера накрутив, подивимося, що вийшло. Прибіг. А ну подивимося, що в нього вийшло з бульбочкою.
Це мені самому дуже цікаво,
Розкривай. Ти на нас експерименти хочеш провіряти?
що воно вийшло.
Тарілочку, може, зразу візьми.
Я думаю, що достатньо часу пройшло. Думаю, це буде вогонь.
На вигляд хорошо получилось.
І другий.
Знаєш, треба чим попробувати? З якимось сірничком.
Можна просто на тарілку все зараз викладемо.
А якщо воно сире?
Ні, не повинно. Воно стільки тут під вогнем було, порвало там.
Да ні, воно присмажилось, значить. На вигляд красота. Дивіться, яка бульбочка яка файна. Продовжуємо нашу бесіду з Володією. Поки Валера займається шашличками, щоб не гаяти час, світовий день, щоб світло було нормальне, я попросив Володю показати монтаж, яким він ловить, який для нього, ну, саме успішний. Пару варіантів. Варіанти з флетом і варіанти з методом, тобто гарбузом. Все, Вова, будь ласка, показуй.
Зараз що зробимо? Зробимо один поводочок, зв'яжемо і зв'яжемо дві такі, ну, самі поширені, самі прості оснасточки під флетфідер. Так, зв'яжемо поводочок під насадку от міні-тік-так. Якраз це зараз буде актуально весною. Маленька насадка, маленький гачок. Матеріал поводочний Climax. Такого ще немає. Це Сергію Івановичу дали його на тест, і він з вигляду такий досить непоганий. 15 ЛБ, м'ягенький. Ну, відтестуємо, попробуємо і скажемо. Так, в'яжемо поводочок. Один акуратний, делікатний вузол. Не треба в'язати якийсь двойний. Маленьку таку от петелечку під волос. Так, зайве відрізаємо. Так, беремо трубочку. Багато хто під маленькі гачки не використовує трубочку, ну ми використовуємо. Так, вдягнемо трубочку. Головне, щоб вона була делікатна, маленька, тоненька. Вдягнули трубочку.
На таку от заготовочку. Маємо трубочка на поводковому матеріалі і вузол під волос. Беремо гачок. Так, гачочок. Продіваємо. Так. Продягнули. І беремо насадочку. Насадку беремо, вдягаємо просто для того, щоб ми бачили, яку довжину волоса нам потрібно зробити. Так, беремо насадочка міні-тік-так. Вдягаємо. Хтось от питає, чи вони тріскають, нічого вони не тріскають. Бачите, вдягнули. Так, і продягаємо. Так як вушко маленьке, треба трошки помучитись. Де в кого така от думка є, да, що потрібно робити кількість, от коли зав'язуєте гачок, кількість оборотів так, щоб зрівнялось з жалом. Ну, багато хто так говорить і думає. Насправді достатньо там 3-4 обертів, тим більше, коли це гачок маленький. От, 3 оберти зробили і в сторону жала. О, супер, получилось з першого разу. Все, маємо, посуваємо. Це маємо поводочок. Ще в'яжемо тут. Довжина поводка 8-10 см, в деяких випадках там можна трошки, трошки більше. Так. Зайве відрізали. Ну і сюди, звичайно, маленький стопорок. Але не отакі от стопорки, да, як от галочка, а звичайний такий от їх, мурашки їх називають, звичайний мінімальний поводочок. Все, маємо готовий поводочок під, ну, в даному випадку під насадку тік-так. І от дивіться, так. О, гачочок стоїть на жалі. Це от в даному випадку якраз, якщо вже ми говоримо про насадку міні-тік-так, от підходять оці от гачочки. Гамакацу і Сосейм 6 розмір.
Поправлю так. О.
Тут трошки тара у нас не.
Да, тара трошки у нас не для такої зйомки, але...
У мене десь була баночка хороша, не можу знайти. Нормально стоїть все чітко.
Так, по монтажикам. По монтажикам найчастіше, які чим ми ловимо? Флет, класичний, стандартний флет. І така от штука, яка, ну, в народі називають гарбуз. Да? Це от така от, вроді таке воно просте, да, банальне. От хто, до речі, багато хто задавав запитання, що таке оснастка гарбуз. Ну, от оце от він і є. Така от трубка відвід. Для чого ця трубка? Трубка для того, щоб поводок при забросі, так як флет ми поводок, всі ви знаєте, да, ну, через топтушку втикаємо, то тут поводок ми не втикаємо в сам корм. Тому що, чому не втикаємо? Тому що при падінні, да, якщо ми втикнемо його так, ну, засильно, коли гарбуз впаде на дно, ну, цей гачок просто може бути знизу. Да? Тому от тут у нас буде поводочок, і завдяки оцій трубочці він не перехльостується, тобто немає ніяких заплутувань. Так, ну і quick change, от їх багато на ринку, різного кольору, різний матеріал пластика. Ну, плюс-мінус вони всі однакові, ну, правда, є деякі трапляються такі, що дуже м'який пластик. Ну, то от Сергія Івановича були от деякі зразки, якими він користується, я, в принципі, теж такими користуюсь. Зараз зв'яжемо і один от нюанс покажу. Так, зв'яжемо спочатку на флеті. Це в нас іде шок-лідер, тобто ми шок-лідер зразу продягаємо флетик, більше ніяких вертлюжків, нічого. Вдягнули флет, вдягаємо так, ось цю таку бусинку. Так, зараз попробуємо вдягнути. Так. Вдягаємо бусинку. Так, продягнули її і тепер зав'язуємо. І один важливий момент. Я показую виключно, от яким я способом зав'язую. Так, ну такий спінінговий вузол. Отак от ми робимо там скільки оборотів, прямо от на шоклідері. Оборотів там 6-7 зробили. Продягнули ось сюди і продягнули ось сюди. Так. І один дуже важливий момент. Оцей от вузол стягуєте акуратненько. Тобто ви його стягнули.
Отак от, досить акуратно. І не треба робити отаких от рухів. Багато хто це робить і потім каже, в мене відривається. Якщо ви почнете отак от сильно затягувати, тут пластик просто трісне і ви розірвете. Отак от акуратненько стягнули і все, ніколи немає ніяких проблем. Підрізали зайве і, в принципі, усе готово. Сюди йде наш поводочок. Вдягаємо поводочок і маємо готову з вами оснастку. Ніяких вертлюжків, люди деякі тут такі конуси, такі карпові вставляють. Ну, нічого цього не потрібно. Все виглядає ось так. Аналогічно і тут. Я думаю, не будемо навіть в'язати. Все так само. Прив'язуємо такий самий, як в народі називають, quick change. Так, і вдягаємо, ну, зробимо аналогічно і сюди вже на гарбузик вдягаємо бусинку,
Кубусинку. Ковпачок.
ковпачок, да, вдягаємо сюди от сам quick change. О. І ще раз повторю, важливий момент, не затягуємо цей вузол, да.
Резко. Не резко.
Не, да, просто взяли, зв'язали і акуратно стягнули. Не знаю, в мене принаймні ніколи не було якихось проблем, відстрілів. Дехто в'яже якимись іншими вузлами, о, гудзами. У мене воно от. Просто стягнули от акуратненько, без оцих от ривків, просто порвете. Все, от дві оснасточки готові. Самі, напевно, найпопулярніші класичний флет і гарбуз. В чому перевага гарбуза і в чому його недолік? Ну, на мою думку. Звичайно, флет полетить далі. Та гарбузом на таку дистанцію, гарбузом ви не кинете, як флетом. Флет однозначно полетить далі. Але об'єм корму ви можете сюди дати, ну, досить достатньо. Сюди можна наліпити. Я вперше побачив ту оснастку на марафоні Сергія Івановича, це там років 10 назад. То хлопці з Закарпаття приїхали, ну, воно в нас ще було таке непопулярне, ну вони на такі гарбузи прямо ліпили от, ну, апельсини. Тобто подача корму дуже велика і дуже, насправді дуже класна штука.
Ми все думали, що нам дозволять кормитися на чемпіонаті світу. Не дозволили.
Да, на чемпіонаті світу воно би було не зайвим, ну там окрема історія про корм. От таких два монтажика.
Ну і плюс і цвяшки в тебе ще популярний монтаж. То саме, тільки на волосі цвяшок.
Так, ну це там є свої теж нюанси, свої плюси, мінуси, в принципі, можна зв'язати. Да?
Ну, зв'яжи один поводок тоді на цвяшок.
Зв'яжемо один по...
Застряли.
Так, тут, в принципі, теж от все дуже просто. Прив'язуємо. Прив'язуємо сам цвяшок от сюди. Ну, там є насправді декілька способів. Ну, тут такий найпоширеніший. Так, беремо гачок. Візьмемо сасень. Так, вдягнемо трубочку. Ви не ставите, да, Сергій Іванович, трубочку?
Я рідко. Я в основному підмотую трошки вище, дивлюся. По принципу менше елементів.
Так.
Інколи треба, звісно, трубочку. Це на більших гачках трубку, да. На маленьких.
Так. Гачок. Так. Ну і все, у нас є такий от готовий поводочок. Розмір цвяшка, відповідно, під розмір насадочки. Тобто є вони там менші, є більші. І все дуже швидко робиться. Особливо актуально на змаганнях це. Все вдягнули. Мінусом також хочу сказати цвяшка. Основний мінус, основний плюс. Плюс це от, що все дуже швидко, це швидше, ніж голкою. Мінусом, що практично, ну, дуже часто чи на виважуванні риби, чи на перезаброзі все-таки губиться насадка. Тобто вона злітає з цього цвяшка дуже, дуже часто. Все. Отак от воно виглядає. Це нова насадочка колобок. Ось така з флюо ефектом. Так, все, маємо два от таких от готових, самих простих, самих поширених монтажа, якими усі користуються, усі спортсмени і не спортсмени. Флетік і гарбуз.
Так, ну що, друзі, підходить до завершення наша сьогоднішня розмова з Володією. Показав він свої монтажі улюблені, самі прості. Ну, це вони не секрет.
Вони стандартні, да.
Да, не треба ніколи нічого видумувати. Все простеньке, саме краще працює. Ну і ще одна послідок. Володі дав я таку задачку.
А ну розкажи, Вова, що ти вибрав. Коротше, по флету 10 позицій і по значимості він їх на свою думку як розподілив.
Але є у нас тут просто добова рибалка, да? Тобто, ну, є 10, ну, Сергій Іванович зробив як? 10 пунктиків, розписав, і я маю визначити, що найважливіше. Тобто від 1 до 10. Є добова рибалка, да, і є спорт, формат 5 годин. Так, ну добова, мабуть, найважливіше все-таки, да, доба рибу, але знову ж таки, все відносно, да, чи рибу потрібно зібрати кормом. Але якщо це весна, якщо це холодна вода, ну, вода низька, температура води, цього корму не потрібно. Але якщо це літо, там активна риба, вона активно харчується, однозначно, ну, напевно, на першому місці це є, щоб цю рибу заманити в точку, потрібен закорм. Ну, тому, мабуть, закорм я ставлю прикормку, якісну, свіжу. Це є там тигровий горіх, це є конопля, це є пелець, це є розчинний, це є варений бойл. Отаких от. Це є наш закорм. Перше місце закорм. Друге місце, мабуть, ну, те, що у нас забите флеті, да, щоб виділити ту насадочку, яка лежить. Однозначно, це є наш мікс, метод мікс. Ставимо це у нас на друге місце. Третє, відповідно, поставимо, напевно, гачок. Гачок з насадочкою. Сама презентація насадки, підібрати розмір, підібрати колір, підібрати розмір насадки, розмір гачка, відповідно. Тому це поставимо на третє місце. Тобто на третє поставимо поводок з гачком, а на четверте поставимо саму насадочку. Отак. П'яте місце поставимо тоді тип монтажу. Тобто, чи нам потрібно, якщо, до речі, нам от потрібно багато годувати рибу, да, ми от годуємо її там спомбом, можна її ще догодовувати, до речі, цією оснасткою. Вона дає, коли риба активно харчується, додатково корму в точку, от оснастка типу гарбуз. Тому, якщо потрібно, відповідно, кинути далі, кидаємо флетом. Тому поставимо на п'яте місце у нас тип монтажу. Основна жилка. Ну, поставимо на сьоме місце жилку. Відповідно, чим тоньше, все дуже просто, да? Чим тоньша жилка, тим ви далі закинете. Але такі оптимальні діаметри це все-таки 0,22, 0,25. Тобто, ну, оцих от 0,22, навіть 0,2, воно додає.
Не кругом дозволяється.
Не зараз, да, не кругом дозволяється, деякі водойми, зараз дуже багато водойм на 0,25.
0,25.
Ну, все-таки це важливо, товщина жилки, тому що ми не поставимо там 0,3.
Це вже використовують 0,3 для завозу вже і так далі. Поставимо на сьоме місце. Так, на восьме місце поставимо, це ми все говоримо зараз про звичайну добову рибалку. На восьме місце поставимо катушку. Ну, тут вже кожен під бюджету собі підбере, хто яку має. Так, восьме місце. На дев'яте місце поставимо удилище. Теж, ну, в принципі, однаково можна ловити як дешевим, хто собі яке може дозволити, так і дорогим вудилищем. Єдине, що підбираємо розмір удилища, як ми вже казали, 4,20 це в нас дальні дистанції. Насправді оцих 30 см вони відіграють дуже велику роль. Тобто удилищем 3,9 і 4,2, ну, воно 4,2 насправді, да, збільшує набагато. Збільшує дальність забросу. Ну і на останнє місце все-таки, ну, логістика вона важлива, але мені здається, що от на такій звичайній рибалці, не на змаганнях, вона не так важлива, як попередні пункти. Тобто тут, тому я поставлю логістику, мабуть, все-таки на останнє місце. Якщо ми говоримо про спорт, зробимо інакше. Ну, все-таки спорт, але конкретно під 5 годин. Тут, напевно, все-таки закорм на перше місце не поставимо, поставимо прикормку, яка в нас в флеті. Це дуже важливо, поставимо на перше місце для того, щоб рибка підійшла до нашої оснастки. Тобто однозначно перше місце. Друге місце поставимо насадочку і поводок з гачком, відповідно, на третє місце. Тип монтажу поставимо на п'яте, а от робоче місце вже в змаганнях нас відіграє таку досить важливу роль. Тобто вся логістика, якщо це 5 годин, має робити все швидко. Да? Тому поставимо, мабуть, на п'яте місце. Шосте місце поставимо, інколи потрібно все-таки за цих 5 годин рибку підтягнути. Поставимо закорм.
Докорм, закорм.
Докорм, закорм. Погоджуєтесь зі мною, Сергій Іванович?
Я би її десь в перші 2-3 пункти поставив.
Частково. Перші 2-3 пункти. Так, шосте місце. Далі у нас.
Закорм можна навіть сказати першим. Ну, дуже коротка у нас сесія.
Ну, яка.
Нам треба скоренько дати сигнал рибі, щоб її зібрати.
Ну, бачите, тут все дуже умовно. Тут я так от зараз порозкидав, да, там місця, але, ну, є ж різні випадки, да.
Ну так, да, ти вже орієнтуєшся, так скажемо.
Добре, от ми зараз ви говорите за корм на перше місце. Якщо змагання весною, да, все, ну, вже не перше місце, тому що не, ну, ранньою весною, коли не потрібно там годувати взагалі, буває ж таке.
Тому все дуже, да, дуже, ну, умовні ці всі місця. Так, на чому ми зупинились?
П'яте чи шосте?
Ну, так, шосте місце у нас поставили закорм, сьоме я поставлю там вже оснасточку, чи це флет, чи так далі. Так, восьме, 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 восьме місце, що у нас іде, залишилось? Прикормка, закорм. Ну, жилка поставимо теж, ну, в принципі. Відповідно, 9 і 10 місця — це катушка і удилище. Це вже все по бюджету, це не є саме основне. Я не знаю, я вигравав колись, в мене були бюджетні снасті, я однаково виступав там, ну, в тому ж класичному фідері на бюджетній снасті, і це не настільки важливо, як попередній пункт.
Все, в принципі, ми то, що хотіли, з тобою обсудили, поговорили. Розкажи про нові насадочки, які ти хочеш розіграти.
Розіграємо. Розіграємо по 3 новинки 2023 року, тобто рандомним способом в кінці місяця, в кінці цього місяця розіграємо і от 3 учасника по 3 наших новинки комусь пощастить.
В кінці цього місяця.
Дуже отак коротко. Це буде актуально насадка Smile. Це є такий флюро-попапчик з ефектом попап, з ефектом флюро. 6 міліметрів. Це є одна наша насадка. Міні-тік-так. Дуже актуальна насадочка. Це є така версія нашого тік-така, але вона у розмірі 4 на 6, ще менше. Тобто це дуже актуально при, якраз от зараз буде весна, холодна водичка, пасивна риба. Оцих дві насадки дуже актуальні. І така нейтральна насадка з флюроефектом колобок. Теж дуже цікаво. Це новинки 2023 року. Тут я підібрав такі топові смаки, і ми з Сергієм Івановичем їх розміняємо, розіграємо.
Розіграємо.
Я сказав заново, да? Розіграємо. Так. І Сергію Івановичу теж перепало три новиночки, теж його улюблений Естерфрут, чемпіонат світу, виграний на цю насадочку. Так, що тут у нас? Моя улюблена кисла груша і наш теж топчик мандаринка.
Дякую.
Так, і ще я маю для Сергія Івановича отакий подарунок. Це теж новий напальчник від Bounty.
Шкіра кенгуру. Без перебільшення, один з найкращий напальчник, який зараз.
Якого орган. О. Дай поміряю.
От Сергій Іванович кидає далеко, він.
О, м'ягенький, м'ягенький. Йому надо.
Да, йому треба, йому потрібно. Він протестує і він скаже, як ні, напальчник, ну топ. Реально топ.
Ну все. Не маленький він, що він тут тягнеться?
Ні, там все регулюється все.
Ага.
Все можна.
І тут регулюється.
Да.
Ага.
Топчик.
Все, весною протестуємо.
Рекомендую.
Так що, Вова, я тебе запрошую в кінці місяця на розіграш. Будеш свідком.
А шашлик буде чи ні?
Ні, хватить.
Ну, без шашлика, я не знаю, я подумаю.
Приїдеш, приїдеш.
<laughs> Да, дякуємо дуже смачно.
Валерій, дякую за шашличок. Дуже смачний, як завжди. Рецепт бомба. Хто хоче рецепт Валерин подивитися, є на каналі. Рецепт від шашлик від підписника, да, вроді би там.
І подякуємо ще, напевно, ЗСУ за те, що дає нам змогу от їсти шашлик
Так. І спілкуватись з вами.
і спілкуватися. І
Теплі, світлі. Все, дякую Збройним силам. Хто ще не донатив, донатьте. Машина їде. Їде. Я вже чекаю ту машину як собі. Джип Cherokee, Grand Cherokee їде на ті, що кошти, що ми зібрали.
на турнірі.
На трьох турнірах.
На трьох турнірах.
Все, до побачення. Підписуйтесь. Ага, ну умова розіграша. Підписка обов'язково. Лайк і коментар. І по цих, хто підписаний коментар і лайк, серед тих ми проведемо розіграш цих призів. Все, до побачення. Слава Збройним силам.
Слава Дякую, Сергій Іванович.
Давай, пока.